А якщо перейти від державної економіки до франківської.
Так.
Нагадаю всім, що Франківський опір на чолі з Володимиром Рожновим розпочав будівництво нового реабілітаційного центру для військових. Хто хоче прийняти участь, допомогти в будівництві, контакти фонду будуть в описі під відео. Перший етап – це купівля землі. Він успішно пройдений, наскільки я розумію, і ми про це розмовляли в попередньому відео. Посилання буде вгорі. На якому етапі ви зараз та що потрібно?
Зараз на даний момент у нас три напрямки. Перший це нам потрібно купити ще дві ділянки, які поруч знаходяться. Тому що ця ділянка, яку ми купили, це є велика, вона основа суперова, все дуже добре. Але для того, щоб був збудований повноцінний центр, тим більше на перспективу, обов'язково треба зараз купувати ділянки ці дві. Друге, йдуть проєктно-пошукові роботи, скажімо, починаються проєктно-пошукові роботи по будівництву. І третє, ми почнемо десь за декілька тижнів реконструкцію будинку, який ми купили у Порогах, в селі Пороги. Сам будинок достатньо великий, він має 120 метрів квадратних, та? І нам треба буде просто його, ну, скажімо, реконструювати, щоб туди могли ми поселити якусь кількість військових, це раз. Друге, щоб ми могли проводити якісь заходи там безпосередньо, так. Третє, для того, щоб це було як ну, наш опорний пункт, та, в будівництві, щоб ми могли жити там ці робочі, щоб ми могли там зробити склад і так далі, і так далі.
Наприклад, дивиться військовий. Що в нього такого має бути, щоб він до вас прийшов? Ну, це ж не травма ноги, правильно? Це більше душевна якась травма.
Ну, взагалі це набагато гірше навіть, ніж нога, справді. Чому? Тому що коли людина попадає в травму, в стрес, так, то вона буде мати розрушений свій внутрішній світ на той момент. Вона не буде мати опори. Це гірше набагато. Коли ти не знаєш, що тобі далі робити. Коли ти не готовий зробити наступний крок, бо ти не знаєш куди. Це набагато гірше навіть, ніж... Я розумію, що може звучати так, що воно відновиться з часом, та? А нога, наприклад, не відновиться. Але питання просто ну, дуже складне саме по собі, воно дуже складне. Чому? Тому що зібрати себе назад дуже складно, дуже складно. І наша задача, нашого, скажімо, нашої команди, нашого фонду, то постаратися допомогти людям, щоб вони змогли якийсь от той критичний період, так, там півроку, рік, півтора, щоб вони могли разом з нами його прожити і щоб вони укріпилися, щоб вони були сильними, щоб вони могли стояти на своїх ногах.
А от зараз у вас, ви говорите, є три етапи. Можливо, вам якась потрібна допомога, чи, можливо, ви до держави якось зверталися?
До держави ми будемо, ну, ми зараз на даний момент є програми, що ми прописуємо до обласної ради якісь, скажімо, будемо участвувати у конкурсах, та, по тому, щоб нам надавали кошти для реабілітації. Держава нам з 17-го року надавала кошти. Просто ті суми, які ми просили, ну, частіше вони й надавалися. Та? Ми не просили багато, бо ми могли частково робити своїми силами, а другий момент, ну, там багато всяких нюансів було. Та? На державному, ну, вже, скажімо, на всеукраїнському рівні поки що ніяких зрушень немає, але я надіюсь, що вони будуть, тому що я бачив, по крайній мірі, законопроекти про те, що велику увагу і великі суми будуть приділятися для реабілітації військових. Ну, я надіюсь, я не хочу сказати, що без надії сподіваюсь, а таки реально сподіваюсь, що спільними зусиллями ми зможемо багато чого зробити.
Пане Володимире, хочу затронути тему реабілітації сімей військових. По вашому досвіді, яка тенденція зберігається у сімей добровольців?
Людина пішла на війну, і вона отримує дуже багато, в неї є дуже багато подій, які були, ну, скажімо, які розрушували її і фізично, і психічно, і психологічно. І то питання не лише в обстрілах, наприклад, та, чи і людина назад вже не та повертається, це інша людина. А з другої сторони, та мама, чи жінка, чи сестра, ну, родина, та, то, на жаль, вони також переживають своєрідний стрес. Чому? Тому що, як колись говорили наші психологи, Ну, ніби військовий може бути там десяту частину чи п'яту частину безпосередньо на фронті, а дружина постійно на фронті. У неї враження таке, що він постійно там. Вона 24 години на сутку, ну, ніби перебуває там в бойових умовах. Так? І дуже, ну, не дуже часто говорили, але воно декілька разів виривалось, коли дружина військового, коли дзвонить якийсь інший номер, і вона просто холоне від того. Ну, це тяжко пережити, коли зараз до мене дзвонить багато людей, та? Якщо би я на кожен незнайомий номер реагував, то мені би просто не стало сил, ну, просто навіть взуватися.
А чи потрібна психологічна реабілітація сім'ям, родинам, у яких є чоловіки, сини на війні?
До 22-го року, ну, скажімо, у нас вже третій етап зараз. Це відношення до психології і до психологів. До 2014 року у нас було негативне в основному відношення. По простій причині, тому що у нас було два пункти. Перше, у нас, ну, скажімо, постсовковий оцей період, він не підрозумівав під собою взагалі ніякої психологічної роботи. Психологія у нас, ну, в Радянському Союзі, так, у бувшому, була лише як елемент тиску і ну, ломки людини, так? І такого поняття, як психологія, як такого, його просто не існувало. І до 2014 року ми жили в тому постсовковому, по суті, суспільстві. Так? З 14 до 22-го ситуація суттєво змінювалась, тому що переважна більшість військових, які до нас приїжджали, вони в кінці заїздів суттєво позитивно змінювали свій погляд на психологію і на психологів. Третій момент, який я зараз бачу вже, скажімо, з червня десь 22-го року і дотепер, набагато більше людей звертається до психологів, які раніше, я думаю, що навіть не думали собі це робити. Тому що інтенсивність боїв ну, просто зашкалює. Ніяка психіка не просто не може витримати, і нам так деколи здається, що ми желізні, так? От, але це не так.
Все рівно десь якісь є нюанси, коли ми не можемо керувати нашою підсвідомістю. Просто ми не маємо шансу нею керувати, та? А з неї виходить вся небезпека і весь страх, який ми пережили. Та? І ми не маємо можливості просто це зупинити. Я дуже багато разів бачив, коли офіцери середньої ланки виставляли, ну, коли хтось обговорював там психологію, психологів, що він там десь був, то їх висміювали і говорили: ти що? Ти хто? Ти солдат? Ти що? Ти куди йдеш і чим ти займаєшся? Ти що, сопляк якийсь чи що? Оця, ну, скажімо, це продовження совкового менталітету, то воно досить сильно впливало. На щастя, зараз велика кількість офіцерів напряму звертається до психологів.
Та мені навіть здається, коли військовий бачить на свої очі, коли вбивають твого побратима, коли він розлітається на куски, то як тут обійтися без психологічного втручання? Це без неможливо, мені здається. Тут будь-яка психіка, вона не витримає такого.
Ну, ми стадні тварини. Сама велика травма може статися навіть не коли мене травмують, та, а коли травмують людину, яка поруч була, яка була твоїм півсвіта.
Чи правда, що досить багато сімей розпадаються, військових?
Так. Розпадається велика кількість і буде дуже багато розпадатися. По простій причині, тому що в одного є, скажімо, зміни його погляду на світ, що в його дружини також. Дуже складно буде створити якісь такі умови, щоб обидві лінії, які розходяться, та, щоб вони назад звернулися назад. Це буде, взагалі, війна, вона завжди перетряхує суспільство. І тому це також один із небезпечних моментів, що коли війна закінчується, то велика частина людей, вони просто по-старому жити не будуть. І чим краще, ну, скажімо, не то, що краще, не тільки в комфорті, чи, ну, ми зобов'язані прийняти людей, щоб вони мали час, мали силу відновитися.
І тоді, можливо, буде менше у нас таких тяжких епізодів, зв'язаних там із самогубством, із вбивством і так далі.
А от 8 з 10 гинуть, не маючи дітей. На вашу думку, як бути тим чоловікам, котрі все своє життя присвятили війні, вже там з 14-го року на війні, але коли вони приїздять у відпустку, вдома ніхто не чекає. Тобто забули про своє особисте життя і присвятили війні.
А у нас було багато військових, які приїжджали до нас, а потім, коли вже закінчилися заїзди, то вони говорили, що вони знайшли свою сім'ю, вони свою родину знайшли. Це для мене настільки було, воно мені душу розривало. І воно дотепер так відбувається деколи, коли, розумієте, ну, це дуже щиро, це не наіграно. І коли один із військових спілкувався там з моєю дружиною, там ще в 17-му чи 18-му році, і показував, що він в бліндажі сидить зараз. Ну, це ж коли така не була ця повномасштабна, та? От, і він сидів в бліндажі, ну, на передовій, і каже, а я з собою сім'ю взяв. І він показує фотографію з нашого заїзду. Воно настільки мене потрясло, оце, що людина прониклась настільки, ну, з другої сторони, що ми змогли йому надати щось те, чого йому, ну, суттєво не вистачало.
Всі посилання, Фейсбук пана Володимира, контакти фонду «Франківський опір» будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі та запитання. В наступних випусках ми на них будемо відповідати. Давайте разом допомагати нашим військовим та волонтерам приближатися до перемоги. Дякую.
Дякую, дякую дуже за інтерв'ю. Хотів попросити допомоги у людей. Допоможіть нам збудувати реабілітаційний центр недержавний, щоб він міг конкурувати з державними, щоб він міг підштовхувати державні ці структури, щоб вони ефективніше працювали. Іншим способом нам буде дуже тяжко це зробити. По простій причині, бо совок всюди. І він, на жаль, і там також. Тому нам треба Створювати поодинокі зараз такі осередки, да, де ми зможемо показувати, яким чином ми можемо працювати. Воно може бути ефективним, воно може бути корисним, позитивним, і не обов'язково, ну, ніби, там, розумієте, просто треба саму структуру змінювати у реабілітаційних заходах. І тому я хотів попросити допомоги, щоб ми разом могли створити ну, чудо.
Всі контакти на ваш Фейсбук, на контакти фонду будуть в описі під відео. Друзі, переходьте та допомагайте.